Артур Кларк написав продовження космічної Одіссеї 2001. Вона називається 2010 Одіссея 2. Наприкінці інопланетний розум перетворює Юпітер на зірку. Коли група астронавтів ледве рятується від вибуху, вони отримують таке повідомлення від прибульців. Усі ці світи ваші, окрім Европи. Не намагайтесь там приземлитись. Це був лише роман, але він свідчить про те, що вже в 1982-му ми підозрювали, що Європа може бути найкращим шансом знайти інопланетне життя в сонячній системі. 42 роки по тому, у жовтні 2024-го, НАСА запускає найсучаснішу місію з пошуку ознак інопланетного життя. І вона вирушає до супутника Юпітера Европи. Є лише одна проблема. Юпітер вбиває все навколо. То як там могло існувати життя? І як створити зонд, який витримає такі небезпечні умови? Друзі, перш ніж продовжити, я повинен вам повідомити, що антишкола англійської святкує свій 10-й день народження і запускає безкоштовну антишколу для всіх. Уявляєте? Тепер кожен може покращити свій рівень англійської абсолютно безкоштовно. Ви отримаєте доступ до марафону з викладачем, унікального застосунку для вивчення слів, самостійного навчання в Телеграмі та купу корисних матеріалів. Але це ще не все. З 10 жовтня по 10 листопада антишкола розігрує 10 довічних абонементів на уроки англійської. Саме так, довічних. 100% уроків в антишколі проходять англійською, вартість уроку з носієм від 250 гривень. І, звичайно, можливість змінювати викладача, поки не знайдете ідеального. Скануйте QR-код на екрані, щоб отримати доступ до безкоштовної антишколи. А якщо вирішите перейти на повноцінне навчання, використовуйте промокод ПРОМОВА10 для знижки 10%. Не гайте часу, приєднуйтесь до антишколи, яка змінює підхід до вивчення англійської. Глибоко всередині Юпітера тиск настільки високий, що водень, як вважають, набуває форми металевої рідини. І цей металевий рідкий водень генерує неймовірно потужне магнітне поле, майже в 20 тисяч разів сильніше, ніж на Землі, якщо вимірювати на однаковій відстані. Якби ви могли побачити це магнітне поле з Землі, воно було б удвічі більше за повний місяць. Саме по собі це магнітне поле не шкідливе, але прямо посередині нього знаходиться найбільш вулканічно активна ділянка сонячної системи – супутник Юпітера Іо. Вулкани на поверхні Іо викидають тонни діоксиду сірки.
І щосекунди одна тона цього матеріалу іонізується і потрапляє в магнітне поле Юпітера. Поле прискорює ці частинки до неймовірної швидкості обертання Юпітера. Вони летять зі швидкістю понад 300 км за секунду. Їхня інерція фактично тягне поле назад, розтягуючи його. І цей впійманий матеріал врізається в інші супутники, викидаючи ще більше частинок з їхніх поверхонь. Цей цикл формує величезні радіаційні пояси, які простягаються через Европу та інші супутники Юпітера. Для електроніки це інтенсивне випромінювання є криптонітом. У 1970-х місії Піонер-10 і Voyager лише короткочасно пролітали повз Юпітер, але радіація спричинила збої в роботі обладнання, давала помилкові команди і спотворила деякі дані. Навіть із сучасним захистом космічний апарат у радіаційних поясах протримався б лише близько 3 місяців. Тож як новий космічний апарат НАСА Europa Clipper буде обертатися навколо Європи понад 4 роки і не підсмажиться? Насправді цього не відбудеться, він буде обертатися навколо Юпітера на великій відстані і раз на кілька тижнів наближатиметься до нього, щоб швидко пролетіти повз Європу, а потім знову відлетіти. Оскільки апарат збиратиме багато даних, він зможе використати час простою, щоб передати їх на Землю, перш ніж здійснити наступний проліт до Європи. Загалом він здійснить 49 прольотів, картографуючи майже всю поверхню. Власне, саме так Кліпер і отримав свою назву на честь швидких і спритних кораблів Кліпер 19 століття, які швидко заходили в порти і виходили з них. Але серед усіх місць у сонячній системі чому Європа? Якби ви стояли на поверхні Європи, то за один день отримали б 5400 мілізівертів радіації. Це в 1800 разів більше, ніж річна доза опромінення на Землі. Якщо ви пробудете там кілька годин, то зрештою помрете від променевої хвороби. Але Європа приховує секрет. Коли Voyager 1 пролітав повз Юпітер у 1979-му, він зробив цю світлину Європи. Якщо ви порівняєте її з більшістю інших супутників сонячної системи, то помітите, що на ній чогось не вистачає – кратерів. Кожна планета і супутник протягом мільярдів років зазнавали бомбардування астероїдів. І на більшості поверхонь це видно. Але не на Європі. Чому ж ні? Ну, мабуть, скажімо, щось за останні 60 мільйонів років мало статися на Європі, щоб стерти більшість цих кратерів з поверхні. Через 16 років після Вояджера Галілео наблизився до Юпітера. Він провів 8 років, вивчаючи газового гіганта та його супутники, і магнітометр Галілея зафіксував дещо цікаве на Європі.
Магнітні полюси Юпітера, як і Землі, не збігаються з його географічними полюсами. Тому, коли планета обертається кожні 10 годин, все магнітне поле коливається. Це змінне поле Юпітера створює магнітне поле на Європі, до того ж досить сильне. Це означає, що всередині Європи повинен існувати електропровідний шар, який реагує на поле Юпітера. І дані з Галілео вказують на те, що він має бути десь близько до поверхні, лише на глибині 10 кілометрів. То що ж це за провідний шар? Що ж, біла поверхня Європи майже повністю вкрита товстою оболонкою водяного льоду. Ці червонувато-коричневі ділянки при спостереженні через спектрометр підходять під опис багатьох речей, наприклад, гідратованих солей, сірчаної кислоти або навіть бактерій. Нам потрібно більше даних, щоб бути впевненими, але нещодавні експерименти в JPL показали, що морська сіль при інтенсивному опроміненні змінює свій колір з білого на той самий коричневий. Тож вчені підозрюють, що всередині Європи є цілий океан солоної води, глибина якого може сягати сотні кілометрів. Це означає, що Європа могла б містити вдвічі більше води, ніж уся Земля. І це має бути рушійною силою геологічної активності, яка постійно згладжує та оновлює поверхню супутника. Але система Юпітера отримує лише близько 4% сонячного світла, яке ми отримуємо на Землі. Тому поверхня Європи постійно має температуру нижче мінус 160 градусів за Цельсієм, і можна очікувати, що океан заморожений намертво. Але є спосіб генерувати тепло, який не залежить від сонця. І я підготував невеличку демонстрацію, щоб показати. Орбіта Європи навколо Юпітера не має форми ідеального кола. Це відбувається тому, що Іо, Європа і Ганімед перебувають в орбітальному резонансі. Кожного разу, коли Ганімед проходить одну орбіту, Європа – дві, а Іо – чотири. Через це Іо тягне Європу всередину з одного боку орбіти, а Ганімед витягує її з іншого, роблячи її орбіту більш ексцентричною. Тепер притягання Юпітера сильніше на ближньому боці орбіти, ніж на дальньому. Тому Європа постійно розтягується і стискається, розтягується і стискається, розтягується і стискається. І ви можете бачити, як цей гумовий м'ячик стає теплішим, коли я його стискаю. Вчені вважають, що тертя, спричинене приливним згинанням усього супутника, може генерувати достатньо тепла, щоб підтримувати океан рідким. Цей ефект стає сильнішим ближче до Юпітера, і саме тому Іо такий вулканічно активний.
Отже, бачите, цей м'яч значно тепліший. Я одночасно тримав цей м'яч, щоб переконатися, що це не просто тепло від моєї руки. Яку температуру океану ми припускаємо?
Це залежить від того, наскільки він солоний. Температура танення льоду може бути на 10 градусів за Цельсієм нижчою, якщо це дуже солоний океан, подібно до холодних океанів на Землі.
І як би відрізнялось згинання, якщо є великий рідкий океан і якщо його немає?
Якщо океану немає, Європа мала б прогинатись з амплітудою близько 1 метра. Але якщо там є океан, то вона прогинатиметься з амплітудою 30 метрів. А це величезне відхилення, і це буде чітко видно з гравітаційних даних. Ще одним аргументом на користь товстого крижаного покриву є ці дуже дивні лінії на поверхні, які мають дугоподібну форму. Ми називаємо їх циклоїдами. Неочікувано побачити таке на зледенілому супутнику. Ми вважаємо, що вони утворюються, якщо тріщина поширюється приблизно зі швидкістю руху людини і рухається за мінливим полем напруження Європи, коли вона обертається навколо Юпітера. І якби там не було океану, амплітуда цього руху була б недостатньою, щоб пояснити тріщини. Але якщо океан є, він може пояснити тріщини.
Усе це приливне згинання виштовхує магму із зовнішнього ядра вгору ближче до морського дна. Вода, що протікає крізь кору над нею, нагрівається і підхоплює мінерали з землі, викидаючи їх в океан. Так утворюються гідротермальні джерела. І там, де ми знаходимо їх на землі, там є життя. Тисячі метрів під поверхнею без сонячного світла ці джерела є оазисами для життя в океані. Життєві форми тут живляться унікальними бактеріями. Бактеріями, які харчуються мінералами з джерел, а не енергією, що надходить від сонця. Як довго, ми вважаємо, на Європі є океан?
Можливо, 4 мільярди років, не знаємо точно.
Чи міг цей час дати життю можливість еволюціонувати в цих океанах?
Так, звичайно, організми можуть використовувати реакції метану, вуглекислого газу, сірки. Будь-яка хімічна реакція, яка може відбуватися в океані, може бути використана як паливо для метаболізму цього організму. Тож не йдеться про пошук риб, китів, молюсків чи ще когось, а про пошук одноклітинних організмів.
Ми так переймалися тим, що на Європі може бути життя, що коли завершувалась місія Галілео у 2003-му, зонд навмисно зіштовхнули з Юпітером, щоб уникнути ризику забруднення Європи. Але Кліпер не зможе просвердлити кілометрову крижану товщу. Тож як ми збираємось знайти докази життя під цією товстою поверхнею?
Це Снотбот – дрон з прикріпленими зверху чашками Петрі, який пролітає крізь китовий подих і збирає китові шмарклі безпосередньо тут, на землі. Зоологи використовують Снотбот, щоб отримати всіляку інформацію про біологію китів. І, виявляється, ми можемо робити щось подібне і для космічних об'єктів. Ми вже отримали кадри водяних гейзерів, що б'ють з Енцелада, супутника Сатурна, який містить підземний океан. А космічний телескоп Габбл зафіксував деякі докази того, що подібні виверження гейзерів можуть відбуватися і на Європі. Є надія, що Кліпер зможе як снотбот пролетіти через один з таких шлейфів і виявити його хімічний склад за допомогою мас-спектрометра. Але докази існування океану на Європі не є беззаперечними. Енцелад є більш переконливим кандидатом. У нас є реальні зображення його шлейфів, і ми навіть пролетіли крізь них. Ми майже на 100% впевнені, що там є підземний океан. І якщо ми бачимо ці шлейфи на Енцеладі, і там справді може бути рідкий океан, чому Європа привертає більше уваги, ніж Енцелад? Що вас туди так притягує?
Ми не знаємо, скільки часу потрібно для зародження життя, але цілком можливо, що Енцелад нещодавно тільки-но запустив свої двигуни, тоді як Європа, ймовірно, вже давно еволюціонувала і розвивалась тривалий час.
Це дивно, але бомбардування радіацією Юпітера робить Європу кращим кандидатом. Ці високошвидкісні частинки, що падають на поверхню Європи, дають молекулам води і вуглекислого газу достатньо енергії для утворення нових сполук, таких як формальдегід або пероксид водню. А вони можуть бути їжею для організмів, що живуть під поверхнею, якщо зможуть спуститись.
У нас є докази перевертання крижаної оболонки в зонах хаосу, де крижана оболонка, схоже, зрушилась і речовини потрапили під неї. Отже, можуть існувати шляхи, яким це біопаливо потрапляє під крижану оболонку і, можливо, до океану.
І кліперу не обов'язково торкатись поверхні, щоб підтвердити це.
Там є інфрачервоний спектрометр, який аналізує хімічні сліди світла, що відбиваються від поверхні, щоб визначити і нанести на карту, де знаходяться солі, чи є там органічні речовини. На борту зонду є ультрафіолетовий спектрограф, який шукає шлейфи. Чи є вони там і чи зможемо ми пролетіти крізь них? Так, і ми отримаємо зображення практично всієї поверхні супутника з роздільною здатністю понад 100 метрів на піксель. Отже, одна камера робитиме смуги зображень, коли ми пролітатимемо над поверхнею. Вона називається ширококутною камерою, а інша – вузькокутна. З висоти 50 кілометрів Зображення буде з роздільною здатністю півметра на піксель. Якби мій стіл знаходився на Європі, камера б його розгледіла. А в майбутньому це буде місія з пускового модуля, який шукатиме ознаки життя на Європі.
Гадаєте, у посадкового модуля були б шанси вижити?
Існують дослідження, які стверджують, що ми можемо запустити посадковий модуль, який проживе на поверхні місяць. Якщо цього достатньо, то можна туди полетіти, зачерпнути щось з-під радіаційної обробки, покласти це в мас-спектрометр і глянути, що там буде.
Але не лише Европа Кліпер вивчатиме супутники Юпітера. Місія Європейського космічного агентства JUICE або Jupiter Icy Moon Explorer вже на шляху до Юпітера. Він прибуде до системи лише через 15 місяців після Кліпера і навіть зробить кілька прольотів повз Європу, перш ніж осісти на вузькій орбіті навколо Ганімеда. Тобто Європейське космічне агентство теж матиме там місію в той самий час?
Так, ми ведемо неформальні розмови з членами наукової команди JUICE. Що означатиме одночасне перебування там двох космічних апаратів? Місія JUICE завершиться на орбіті навколо Ганімеда, а Ганімед має власну магнітосферу. Ми будемо за межами магнітосфери Ганімеда. Тож ми можемо сказати: о, гляньте, це великий спалах йде від Юпітера. А JUICE скаже: о, ми відчули це в наших магнітних сигналах. Таким чином, нам не доведеться робити нічого іншого, окрім як розмовляти одне з одним і впевнитися, що ціле є більшим, ніж його частини.
Запуск Европа Кліпер успішно відбувся минулого тижня, 14 жовтня 2024-го, з космічного центру імені Джона Кеннеді, що у Флориді. Коли ми отримаємо перші результати?
Віддалені зображення почнуть надходити у 2030-му, коли ми дивитимемось на Європу здалеку в пошуках шлейфів, а в 2031-му будуть перші дані з високою роздільною здатністю.
Тож після майже 26 років думок і роздумів про місію до Європи, що ви відчуваєте зараз після запуску?
Це трохи нереально, <laughs> мушу сказати. Я так довго цього чекав, і мене вражає від однієї лише думки, що наш космічний корабель зараз летить десь там, у космосі.
Виявляється, що під час Європейської океанічної конференції наприкінці 90-х НАСА зателефонувало Артуру Кларку, і після того, як вони показали йому плани майбутньої місії з дослідження далекого океанського світу, Кларк нарешті дав НАСА дозвіл здійснити висадку на Європу. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити відео і підписатись на канал. Дякую усім, хто підтримує проєкт «Мова» фінансово. Нагадаю, що ви можете це зробити на Патреоні або ставши спонсором на Ютубі. Усі покликання в описі під відео. Дякую.